Війна – час складних випробувань для кожного українця. Вона відбувається на кожному аспекті нашого життя, зокрема і на нашому фізичному стані. Отож, сьогодні пропоную поговорити про стоматологію воєнного часу. Це програма «Запитай у лікаря». Я Анна Білик. Зі мною поруч докторка медичних наук, професорка та провідна фахівчиня з терапевтичної стоматології та парадонтології Оксана Копчак, Завучка кафедри терапевтичної стоматології та пародонтології Київського медичного університету Світлана Черняк.
Доброго дня.
Вітаю вас, та співзасновник виконавчий директор благодійної організації «Відродження громад» Тарас Язовченко. Вітаю вас у студії, дякую, що завітали до нас. Отож, тема досить така ємка, цікава. Хотіла б розпочати з того, що війна вже триває 10 років, це не рік і не два. Як за цей час змінився стан здоров'я військовослужбовців, зокрема от в сфері стоматології, як ми будемо говорити?
Ну, я думаю, що ми можемо сказати про це з власного досвіду, тому що починаючи з 2014 року ми були на оглядах військовослужбовців в зоні АТО ООС і бачили одну ситуацію. Зараз ми маємо справу з іншою ситуацією. У порівнянні з тим, в нас військовослужбовців зросла кількість ураження на карієс, його ускладнення. Ми маємо проблему з слизовими оболонками порожнини рота, а також майже 100% наші військові мають ці захворювання тканин пародонта. Я думаю, що Світлана Ярославівна трошки доповнить мене і характеризує наші візити в зону АТО і її враження
Можливо, скажете, з чим ви пов'язуєте, зі стресом чи з чимось іншим виникнення от таких проблем?
Ну, ми з колегами обговорювали і маємо можливість, скажімо так, спостерігати певну статистику і зміну стану порожнини рота військовослужбовців. Частково це пов'язано з тим, що так, стресу набагато більше, оскільки це повномасштабне вторгнення, але частково пов'язано з тим, що дуже багато добровольців, які, скажімо так, не повністю були сановані або не мали там певного можливості, або часу, або бажання доглядати за порожниною рота, пішли у військо і потрапили в умови, де немає можливості доглядати за порожниною рота, немає можливості потрапити до лікаря-стоматолога вчасно. Оскільки ми, як волонтери, їздили в АТО ООС, скажімо так, наближено до зони бойових дій. На жаль, зараз ця територія і місце,
перебували тоді.
де надавали так волонтерську допомогу, повністю знищено. Зрозуміло, через кого.
То це було так, скажімо, волонтерство, і запрошені лікарі-стоматологи мали можливість виїжджати на передову і там надавати, але це все було, скажімо так, ситуативно.
Не система.
Це не було системно так. І зараз ситуація набагато гірша, тому що кількість тих, хто потребує лікування, збільшується, вона росте з геометричною прогресією, а стоматологічна допомога, на жаль, не встигає за такою кількістю тих, хто потребує.
А чи знайомі ви з пересувною стоматологією, яка от пересувається по різним точкам?
Ну, от ми про це і казали, якраз коли ми їздили допомагати нашим військовим в зону АТО, якраз ми стикалися з такими пересувними точками. Зараз ми працюємо стаціонарно, в нас є свій проєкт, який називається «Поверни військовому посмішку», про який більш детально розкаже пан Тарас. Будь ласка, трошки про те, що ми робимо.
Було б цікаво почути так.
Да, ну і ще з чим стикнулися, от насправді, то есть я ще і депутат Ірпінської міської ради, то есть я знаю, що хлопці навіть коли повертаються в відпустку, не дуже коротку, да, от вони не встигають потрапити до стоматолога, бо треба записатися, і ви розумієте, зараз через відключення освітлення завжди працюють кабінети, і вони мають це запланувати якби окремо. Тому ми почали з того, що ми домовилися, що хлопці, які перебувають на ротацію, теж зможуть скористатися такими послугами безпосередньо от стоматологічною клінікою. І ми залучили ще психолога. От, тому що дуже багато є випадків, коли, вибачте, стоматологи всі бояться. Да? От, ми стикаємося з тим, що не дуже зрозумілий діагноз, да? Коли є, іноді їм кажуть, вони це можуть сприйняти, можуть не сприйняти, зовсім по-іншому. І насправді підхід сам до майбутньої санації ротової
Ротової порожнини.
порожнини, да. Вибачте, я ж не лікар. От, це дуже важливий підхід, тобто що ми з ними це обговорювали постійно. І дуже такий важливий момент, нам треба було знати, я знаю, громади вже деякі включають своє фінансування, от підтримку саме стоматологічних послуг для тих, хто йде на фронт або повертається там. Але ж ми мали вияснити, які захворювання більш за все і скільки це має коштувати для того, щоб закласти в програму, в бюджет і далі. Це от те, що ми поставили перед собою задачу, коли починали цей проєкт.
А от ви кажете про захворювання, які найчастіше трапляються. Можливо, вам відомо, які от зараз найчастіше серед військових і чим це зумовлено?
Так, я ще раз скажу, це карієс, його ускладнення, майже 100% ураження і 100% ураження тканин пародонта у вигляді генералізованого пародонтиту та гінгівіту. Тобто ми маємо Санувати наших військових обов'язково перед початком ортопедичного лікування, тому що 96% з них потребують протезування, тобто відновлення функції щелепно-лицевого апарату. Ми стикаємося з тим, що деякі наші хлопці жують яснами, вибачте, в них відсутні зуби, в них є уламки зубів, в них є абсцедування, в них є дуже сильна кровотечивість ясен, інколи дуже складні такі випадки, які призводять до унеможливлення пережовувати їжу, через те загострювання хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту. Тобто протезування, лікування зубів дуже важливо, і обходити його на сьогодні ми не маємо такої спроможності.
Тобто це все пов'язано настільки.
Тобто і з стоматологічної точки зору їх потрібно лікувати. Так, я розумію, що втрата кінцівок, втрата зору, слуху наших бійців, можливо, теж більш важлива, але обходити стоматологію не можна зараз, тому що з нездорової порожнини рота починається розвиток інших соматичних патологій і серцево-судинної системи, і шлунково-кишкового тракту, і лор-патології та інших.
Пане Тарасе, ви от, власне, як співзасновник благодійної організації, чи часто вам надходять запити от саме на засоби особистої гігієни в сфері стоматології, там зубні щітки тощо?
Ви знаєте, от буквально перші моменти після того, як була деокупована громада, от, дуже часто якраз надходили ці запити, включаючи навіть, ну, воду. От, щоб, ну, прополоскати порожнину рота. І ми розуміємо, що зубною пастою, там, зубною щіткою не обійдеться. Ми навіть допомагали ці полоскалки, як ми називаємо їх, щоб їх знайти. І тут ще питання в тому, насправді, що коли зараз хлопці, які пішли, от, вони ж не те, що професійні військові, як було ще давним-давно, як ми звикли, а це і телеведучі, і це
Кухарі.
кухарі, да, от найбільше у нас приклад дуже гарний є, коли людина просто на кітель шефа одягнула бронік, тому що от їхала колона російська, розбила його ресторан, от, і він пішов воювати. І 2 роки у нього не було доступу до стоматологічних послуг. І він коли повернувся, от, зараз от трішечки, а він вже не може розжувати їжу, то, що Оксана сказала. От. А це для нього професійно. Тобто, що ж це за шеф-кухар, який не може спробувати те, що він приготував. От. І насправді навіть ті хлопці, які повертаються там без кінцівок, да, вони інтегруються знову в громаду. Дуже багато прикладів, де відкривається такий бізнес-аут, І вони починають щось готувати, там гамбургери, ще щось і так далі, і вони теж потребують. Тобто стоматологія – це дуже важливий момент, насправді, як і посмішка, да, щоб вони могли посміхатися, щоб вони не були оті затягнені. От. І в мене навіть було таке враження, ви знаєте, вони дуже переживали через те, що не можуть посміхнутися, показати, що немає зубів, там ще щось таке, що навіть от стягували свої щоки, і через це от ми обговорювали, що якраз таки були випадки, що вже були патології.
А от, власне, ви тільки що, пан Тарас, згадав про воду, надсилали воду. Чи впливає зміна середовища, зокрема води, клімату, на стан ротової порожнини і загалом самопочуття? Адже ми знаємо, коли ми там переїжджаємо в інший регіон, ми відчуваємо, що вода то м'якше, то жорсткіше, ми якось для себе це визначаємо. Чи впливає це на стан здоров'я?
Звісно, впливає, але я хочу зобразити умови, в якому перебуває військових. Ну, по-перше, це стресові умови, нетипові для цивільного життя, нетипові через те, що вони були вимушені деякі відразу покинути своє цивільне життя. Навіть якщо він недопротезований, з запиленими зубами, він мав це все покинути і піти, стати до війська. І окрім того, переохолодження, стрес, хронічний стрес, гострий стрес і перебування в окопах, це відображається не дуже позитивно на стані загального здоров'я організму, ну і також на фоні стоматологічного здоров'я. Змінюються поведінкові реакції, змінюється стан здоров'я, змінюється імунітет, і ми маємо загострення того ж карієсу, ускладнення, загострення пародонтиту у вигляді абсцедування. І я хочу сказати, що стоматологічний біль – це один з найсильніших, найпотужніших болей. І був навіть такий випадок, Тарас Анатолійович розповідав, я думаю, що можливо розповісти і нашим слухачам про це, тому що це такий, ну, випадок нетиповий, про що, можливо, треба розказати. Будь ласка.
Ну, тут важливий момент, ми якраз таки в цій програмі, коли почали спілкуватися безпосередньо із лікарями, от дійшли висновку, що дійсно треба особливий підхід. Да? Ми розуміємо, що коли приходить військовий, от, ми не знаємо, яка може у нього статись поведінка, яка травма, який біль він відчуває. Да? Тобто добре, якщо він прийшов, там, вже побув вдома, добре, що з ним попрацювали психологи, от, і він пішов як звичайний. Але от ще такий крайній випадок, тобто це от умови є, коли Військовий несе службу в особливих умовах, це коли він попадає в полон. Тобто там можуть бути стоматологічні тортури, давайте про це не забувати. От, і він повертається, і ми почали безпосередньо ще готувати програму для лікарів. От, з ними працює психолог, читає лекції, як поводити себе з військовим безпосередньо.
Такою окремою категорією людей, які перенесли.
Окрему категорію, да. Тому що, да, я по проектній діяльності дуже часто їжджу по іншим медичним закладам і стикнулася з такою проблемою, ну, благо, що вже вони були готові, вони вже пройшли цю програму. Прийшов військовий з дуже сильним стоматологічним болем після стресу, який він переніс, буквально затримавши ДФТГ. От. Але біль настільки була, що просто от він вже не мог, він прийшов, це от цивільний город, це повністю висить вивіска стоматологія, ну просто там вже стоматології немає. Просто, ну, як завжди, грошей не вистачило, хтось не зняв цю вивіску, все повністю, він заходить, а це одна з первинок. Ну, звичайний сімейний лікар, це повністю, і він кричить, де стоматолог, мені терміново треба стоматолога. От, він інше просто не міг сприймати, тому що настільки сильний боль в стресі був, що він не міг. І він вже навіть там почав ламати двері, діставати зброю. Ну, підійшла лікарка, з ним поговорила спокійно, пояснила, що стоматологія звідси переїхала, допомогла йому знайти стоматологічний кабінет, де він був. І благо, що його відразу прийняли, тому що стан був дуже такий різкий. І це, скажімо, це віддалена громада. Да? Це не як в Києві, там є швидка допомога, все повністю. І добре, що це вдалося насправді. Тобто це такий невиносимий боль насправді, який, ну, дуже важко переносити. І це потребує допомоги.
Звичайно, це дуже важливі речі. І нагадаю, ми у програмі «Запитай у лікаря» сьогодні говоримо про стоматологію воєнного часу. Ви, власне, надсилали нам світлини, отож я попрошу колег продемонструвати їх, а ви трошки прокоментуєте і розкажете про свою роботу. Так, бачу вас, пані Оксана, <laughs> і вас, пане Тарас.
Так. <laughs> Так, це якраз, да, підписання меморандуму про співпрацю. Пані Світлана нам зараз трошки про це розкаже.
Як ви бачите, тут на світлинах майже всі, хто сьогодні в студії є. Ми підписали меморандум про співпрацю з медичним університетом і благодійною організацією «Відродження громад». Якраз і от наступні світлини – це якраз частина проєкту «Поверни військовому посмішку». Військові проходять обстеження, зараз вони заповнюють анкети, обов'язково перед тим, як прийти до стоматолога, вони проходять співбесіду з психологом і безпосередньо надалі вже проходить обстеження безпосередньо і лікування по тим проблемам, які є у кожного окремо індивідуально. То спочатку огляд і потім вже обстеження. А ось ця світлина одна з найприємніших з останнього часу.
Ну, це вже, да, це вже,
Пане Тарасе, розкажіть нам, будь ласка.
да, це вже от якраз таки той час, коли хлопці вже пройшли лікування, майже всі, там хто був запротезовані, от, і вони прийшли, це якраз таки день ТРО, от.
Запротезовані.
І от прийшли, і вони всі прийшли з посмішками.
І було настільки приємно, що от вони стоять, от зовсім недавно вони ще там 2 роки тому тут стояли на позиціях бойових, все повністю. Сьогодні прийшли вшанувати і пам'ять своїх полеглих товаришів, от, і вшанувати день створення територіальної оборони. І вони посміхаються. І це було настільки приємно, що вони дійсно не, ну от вони посміхаються. Ми дивилися на інших хлопців, які от там були на ротації. Ну не було ще посмішки, вони були ще напружені, хтось ховав, хтось навіть коли говорив, трішечки прикривав рота. А тут от вони стояли і вже посміхалися. І всі побачили просто цей результат цієї роботи, да, стоматологів, психолога, от якраз таки насчет того, що от, да, нам вдалося повернути посмішку.
Про це можна не говорити, вони посміхалися, це вже був результат.
А чи рахували, скільки посмішок ви вже повернули?
Ну, 27 точно, але це така ще маленька сходинка, будемо розвивати цю діяльність.
Наскільки довгий цей процес повернення посмішки? Від чого це залежить?
Це абсолютно індивідуально залежить від того, з якою проблемою прийшов пацієнт, військовий або ветеран. Це може бути від 1-2 місяців до року навіть.
Я так розумію, от ви коли в межах цього проєкту ви співпрацюєте із психологами, адже надання допомоги, я так розумію, має бути не тільки медична, а й психологічна.
Психолог обов'язково, ми в рамках нашого проєкту завжди запрошуємо психолога для того, щоб він міг розвантажити, зняти, скажімо так, стрес перед прийомом у стоматолога. Тому що колеги правильно казали, ну, більшість старшого покоління все ж таки бояться стоматологів, можливо, мають певний поганий досвід, а можливо, у когось були неприємні історії, ну, скажімо так, не дуже, скажімо, такі, ну, я навіть не знаю, як це правильно сказати, щоб нікого не образити.
Позитивні враження. Да. Ну, особливо це дійсно ця категорія, яка після полону, невелика категорія, слава Богу. Ми плануємо починати працювати тільки з такою категорією, тобто люди після стоматологічних тортур. Але ну, про це ми будемо говорити трошки згодом, як наберемо досвіду роботи з такою категорією пацієнтів. І, в принципі, коли військовий повертається на ротацію, ми радимо проходити обов'язково психологічну консультацію і звертатися до лікаря-стоматолога для огляду і лікування. Але тут потрібно розділяти на два потоки, тобто ті, які будуть повертатися на нульові позиції, і ті, хто вже комісовані. Тому що якщо людина має повертатися, вона перебуває недовгий період часу, і за той період часу потрібно надати ургентну допомогу, щоб ми не стикалися з проявом потім гострого болю стоматологічного. А якщо вже людина комісована, то потрібно вже доводити Лікування етапне стоматологічне до повного одужання, тобто до відновлення повноцінного співвідношення зубощелепного апарату, тобто повного відновлення зубів і здоров'я порожнини рота.
Ми завжди рекомендуємо розподіляти, тому що ті, які будуть повертатися, у них мало часу і треба спланувати план лікування не на тільки цей період, тому що найчастіше це довгий період відновлення, і що потрібно зробити в цей там приїзд, наприклад, найшвидше, ургентна допомога або максимально те, що можна зробити, щоб відновити функцію, для того, щоб він не думав про ці проблеми, коли повертатиметься туди.
Ну і давайте там на одній світлині хоч і була там закрита наполеонівська шапка, але це медик частини, який насправді стикнувся з тим
Так.
Там, де на лікарському
на
На
кріслі.
лікарському кріслі,
Так.
лікарському кріслі.
Колеги зараз
да, от, да,
Ось так.
продемонструють, так.
от він, да, сам, і він пішов в першу чергу, щоб дізнатися, наскільки були якісні послуги, наскільки вони були повні, тому що він відправляв дійсно своїх хлопців вже і розумів, що там не все робилося.
Саме той.
Не все, що можна, і він дійсно після того, як і поговорив з дівчатами, і сам пройшов психолога, став підбирати ті випадки, які найкричущі були. От не повірите, ми зустрілися з хлопцем, який пішов служити, тому що боявся піти до стоматолога.
Так, ми його з нуля забирали і потім на ротації, ну, вже долікували, <laughs> видзвонювали.
Видзвонювали через командира, казали, коли ви повернетеся, обов'язково, будь ласка, вашого пана до нас привезіть, тому що у нього там є проблема, його треба обов'язково пролікувати.
Це правда.
Таке ставлення і такі проекти насправді дуже цінні в наш час. А от, пане Тарас, ви як депутат однієї з місцевих громад, чим і як саме зараз громади можуть допомагати нашим військовослужбовцям?
Ну, дивіться, давайте в першу чергу всім розуміємо, що зброю ми вже, ну не зброю, а мавіки ми вже маємо право купувати. От, і там дрони, що можемо підтримувати, але ж всі вони мешканці громади. Вони з громади йдуть служити і в громаду потім повертаються, навіть на відпустку. От. І ми розуміємо, що те, що озвучила пані Оксана, що стан здоров'я буде погіршуватися, і це буде навантаження на наших лікарів нове для громади. Тому що краще запобігти цьому питанню, краще розробити програму. Ну, як я вже говорив, тут питання в тому, що навіть якщо громада зможе підтримувати, оплачувати послуги безпосередньо військовим, зараз вже є і стоматологічні пакети, там частково, да, частково може громада щось оплачувати. Тут питання в тому, скільки це має коштувати і які випадки важливіші. І тоді ми можемо місцеву програму прописати вірно, сказати, що найбільш кричущі такі-то випадки, найбільш треба вкласти гроші саме на таке от. І ми зараз ще почали розробляти програму, коли дійсно, ну, ми розуміємо, що середній чек, вибачте, вийшов дуже великий, от, що це навіть і, да, і на державні гроші теж, і не говоря про місцеві програми, ми стали думати насчет страхової частини.
Не маленький.
Що якраз таки якісь страхові випадки може покривати франшизу, оплачувати, наприклад, громада, от, або безпосередньо там сам частково військовий, от, для того, щоб ми могли це забезпечити. Але для страхової теж треба прорахувати, які будуть випадки, як часто будуть звертатися і скільки буде середній чек.
Ну, це зрозуміло. І ще на кінець би хотіла так коротко проговорити про стоматологічні кабінети все-таки. Чим вони мають бути обов'язково забезпечені і чи важливо це наразі, чи актуально? Чи все-таки простіше, коли військовий приїжджає кудись?
Якщо це пересувні кабінети, ну, вони, звісно, є, це надання ургентної допомоги, тобто подолання гострого болю. Це може бути видалення зуба, вскриття абсцесу. Але якщо це вже буде планове лікування, тобто протезування, відновлення функції жування, мовлення, посмішки, естетики, це вже має бути планова допомога. І вона складається з декількох етапів. І збирається команда спеціалістів. Це можуть бути і терапевти-стоматологи, пародонтологи, хірурги-стоматологи, ортопеди, ортодонти. Тобто всі спеціалісти стоматологічних профілів єднаються і після розробленого покрокового плану лікування, яке включає до протезувальну допомогу, потім вже протезування, і такі кроки можуть бути розтягнені по часу. Наприклад, якщо протезування буде на імплантах і потрібно буде поставити імпланти, то декуди потрібно зробити попередню кісткову пластику або синус-ліфтинг, і це по часу 3 місяці. Потім чекаємо 3 місяці, ставимо імпланти ще 3-4 місяці. Поставили, прижився, це вже півроку пройшло від початку синус-ліфтинг, імплант, приживання, потім формування ясен. 2 тижні, потім вже тільки починається ортопедичне відновлення.
Тобто для надання якоїсь невідкладної допомоги варто все-таки ці пересувні стоматологічні кабінети, а от якщо вже це якась допомога планова, там довготривале лікування, то це, звичайно, в кабінеті у лікаря, правильно?
Тобто, так, абсолютно.
Ну, ми маємо розуміти, що стоматологічний кабінет має досить велику кількість обладнання, яку технічно неможливо в пересувний кабінет підключити.
Класно.
Так, там те ж саме, наприклад, ендодонтичне лікування, мікроскоп, імплантологія, це хірургічні операції, це мають бути стерильні умови, так, і певні
КТ, комп'ютерна томографія.
Ну, правда, в цей автомобіль це щось таке, типу карієс полікувати, ну, щось такі дуже базові і нагальні потреби.
діагностичні. Є різні варіанти, тому що є волонтерські організації, які Обладнують пересувні кабінети більше, ніж тільки ургентна допомога. Але питання в тому, що це не буде системно. Тобто точково так, це може надати там якусь необхідну допомогу, але так, щоб це було зрозуміло для кожного, хто звертається, воно має бути сплановане. Тарасе Миколайовичу.
Ну да, я ще хотів додати тут дуже такий важливий момент. Ми стикнулися з тим, що, наприклад, якщо там є там програми, є клініки різні, от, але, вибачте, у нас зараз дійсно дуже багато хлопців, які з ампутатами повертаються, не можуть ходити, там ще, вибачте, безбар'єрність не всюди існує. І коли це дійсно є клініка, от як стоматцентр, да, от наш, то всі послуги в одному місці. Він не має перебиратися, щоб зробити фото, там щелепи, там рентген, це повністю між там великими відстанями, там півміста поїхав, зробив рентген, півміста знову повернув стоматологічний кабінет, потім його відправляють на аналізи.
Рентген.
От якщо все, як у нас зроблено в одному місці, це доступно, це зручно і нікуди не треба бігати по півмісту.
Концентровано.
Дякую вам, дякую, що знайшли час завітати до нас і, власне, дякую, що створюєте такі проекти і допомагаєте нашим військовим. А я нагадаю, ви дивилися програму «Запитай у лікаря». Сьогодні говорили про стоматологію воєнного часу. Дуже важлива тема, актуальна, тож пильнуйте себе, дбайте про своє здоров'я, не займайтеся самолікуванням. Дивіться нас на нашому YouTube-каналі, читайте на сайті ВІККА.ЮА, а ми невдовзі побачимося.